Ім'я Пацко може бути похідним від середньовічного двоосновного слов'янського імені Пачеслав, у якому основа паче виражає значення більше. Записи про ім'я Пацко можна знайти в історичних джерелах. У 1552 році згадується Пацко Батурич з міста Мозир. У латиномовних джерелах Польщі мешканці міста Сянок, наприклад, Іван Пац, згадуються в 1429 році, а Павло Патко в 1488 році. Також зустрічається запис Петро Пацлавський, що стосується того ж періоду, а в документі 1441 році зазначається де Пачлав. Ім'я Пацко безпосередньо пов'язане з прізвищем намісника Ковля, князя Юрія Пацевича, що відзначається в 1492 році у місті Вільна. Аналогічно, в білоруських джерелах 16 століття згадується ім'я Пацюк, яке в 1580 році фіксується як Пацюк Федевич. Схожі на Пацко імена: Датко, Жатко, Лацко, Паско, Пачко, Марко, Сашко, Дарко, Даско, Дашко, Децько, Жаско, Жатко, Лашко, Мицько, Нарко, Пишко, Раско, Патка, Радко, Рачко, Рашко, Татко, Ходко, Часко, Шашко.